Радію сонечку ясному, милуюсь неба блакиттю, радію світу прекрасному і насолоджуюсь миттю. Ціную життя, бо жива, між ним і смертю лиш мить. Не буде рости там трава, будильник не задзвенить. За тою межею немає краси, що буя на землі. Там тільки світло безкрає і сонячні вчителі. Я зараз жива, бачу, чую, все прагну серцем прийняти. Коли злість і страх вгамую, всесвіт зможу пізнати. Я жити вчусь у природи, вона завжди в гармонії. Всесильний дух свободи звучить в її симфонії. Краса розрадить тугу, не взявши ні гроша, розчинить сум, напругу, очиститься душа. В красі земній купаюсь, вбираю її шкірою, життям своїм пишаюсь, в добро з любов'ю вірую.